На сходах нашого українського дому «Перемога». І тоді ми небагато буде виступаючих, всіх людей, всі видавництва, які приїдуть, гостей. Я думаю, якщо з Божою допомогою то, що ми задумали, збудеться, ми їх запросимо в зал на виставку. І, я думаю, наш фестиваль буде працювати. Перший день, що таке буде, я думаю, знакове, це буде вечір Олега Германа. Ми так хотіли розпочати, щоб, наприклад, кожного року, все-таки ми десь приїжджаємо на фестивалі, чи куди, чи на якісь інші заходи. Я думаю, коли є людина, я вважаю, у нас в Тернополі дуже багато талановитих письменників. І кожен рік цього року починаємо, ну, бо зараз можу сказати, що Олег Герман видавництво Джури, то є автор. Але я не думаю настільки, наприклад, цього року Олега Германа таким розпочинаємо, на другий рік, чи Лесі Романчук, чи хто, хто захоче, і вечори просто, щоб люди могли прийти. Люди могли прийти, побачити, поспілкуватися, послухати ту поезію чи прозу, яку він пише. Я думаю, то буде цікаво. На другий день у нас буде, буде такий вечір в п'ятій годині в пам'яті Ярослава Поволяка. Я думаю, так само буде знаку, дуже багато запрошено людей. І зі Львова має бути так і Юрій Винничук, запрошення ми дали, які він з ним товаришували, давали запрошення Івану Марчуку. Бо все-таки до цього часу, якраз до вечора, вже маємо готову книжку Ярослава переведена Поволяка, бо недавно спілкуюся з ним чоловіком з Тернополя, він сказав, я знаю в Україні чотири поети. То є Ліна Костенко, Микола Вінграновський, Ярослав Поволяк і Михайло Левицький. Ну, то з Тернопільський він сказав, то собі так. То буде така, буде у нас таке, ми таке назвали «За кавою», то буде ювілей журналу «Пектораль», де приїде дуже багато так само авторів, їхні автори Теодозія Зарівна, Ігор Павлюк, хто співпрацює з журналом «Пектораль», Євген Баран приїжджає, Степан Процюк, то десь буде така, то десь буде на годину третю. Так само буде велика презентація, хочу видавництва Тернопільського колу, Крок, перепрошую. Юрій Завадський, директор видавництва, вони так само і там будуть поезії читання з музикою, то буде дуже цікаво в Українському дому «Перемога».
Гурт Неймлс буде, це буде поезія Василя Махна. І на третю годину, двадцять шостого квітня, разом з музичною програмою від гурту Неймлс. Вхід на всі заходи, скажімо так, безкоштовний, вільний, тобто кожен бажаючий може.
Хто хоче поспілкуватися. Так як у нас немає, як ми все говорили, що ми не запрошуємо віп-персон, там письменників, то приїжджає, їде з Ужгорода, який зараз дуже його читають багато, Мирослав Дочинець. Буде в нього презентація книжки в книгарні є. І я думаю, на стенді десь ще, може він захоче позустрітися. Цікаво, їде до нас Станіслав Бондаренко і їде Володимир Шовкошитний. Вони мають маленьке видавництво, таке вони зробили, чи може зараз вже велике, «Український пріоритет», де вони вже мали презентацію в, бібліот... в літературному музеї літературне Тернопілля. Вони так само приїжджають, приїжджає Українська літературна газета, Михайло Сидоржевський.
Я думаю, і видавництво інші там, видавництво «Коло», різні будуть робити презентації, вони будуть по школах. Я думаю, сьогодні десь в кінці дня вже програма наша буде виставлена в інтернеті, буде надрукована. Видавництв їде тридцять два чи тридцять три зараз. Ми вже місця, щоб, наприклад, навіть більше хотіли на тих стендах, що ми маємо, ми вже не маємо кому де поставити, ну розмістити їх. Якщо хтось ще захоче, дадуться чути, я думаю, столи чи на другому поверсі ми ще доставимо, щоб хтось собі хотів прийти, розказати про себе. Навіть дехто вже ті постійні є, то практично всі їдуть. Їдуть нові, їде дитяче нове видавництво «Аверс», їде нове видавництво, цей, практично тернопільське перший раз бере видавництво «Крок», вони ні разу не брали. Я думаю, так у нас воно збільшується, кількість учасників. І думаю, воно має бути дуже, ну, так як ми хочемо, на якомусь такому гарному рівні воно має на одному подиху пройти. Саме основне, щоб люди прийшли і хотіли побачити то.